В одному місті в бібліотеці мешкають двоє друзів. Якось вони випадково відкрили великий секрет. Виявляється, щоночі о другій годині тридцять сім хвилин і дев'ятнадцять секунд книжки оживають. З того часу друзі із захопленням гортали сторінки книжок. Іноді мишки натрапляли на цікаві історії. Часом книги їх веселили, іноді вони жахалися побаченого. Якось мишки знайшли добру книгу. Відтоді щоночі вони читали тільки цю книгу і кожного разу знаходили в ній щось нове, цікаве, добре.
Покайтеся, бо царство Боже близько! Йоанне, що ми повинні робити? Хто має дві одежі, нехай дасть тому, хто не має. І хто має їжу, нехай зробить так само.
А нам що робити?
Нікому не робіть кривди, не свідчіть фальшиво і вдовільняйтеся вашою платнею. Чи ти не той Христос, на якого всі чекають? Я не Христос. То, може, ти пророк? Ні. Я прийшов, щоб приготувати дорогу Господу. То чого ти хрестиш людей? Яке маєш право? Я вас хрещу водою, але йде сильніший від мене, якому я недостойний розв'язати ремінь від взуття. Він буде хрестити вас Святим Духом. Ось Агнець Божий, який забере гріхи світу. Про нього я вам казав. Господи, це ти повинен мене хрестити, а не я тебе.
Йоанне, залиши ці розмови. Роби те, що повинен.
Угу.
Це син мій улюблений, що його я вподобав.
Давай ще щось подивимося.
А вже ж, наступного разу.
<laughs>